Кошенята, попліткуємо. Завершення Юлії Саніної, Вірка Сердючка, два бокала, Посол в Ірландії, Волков і новий канал, Бробакс та Львова Бєлова. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Тим часом, поки бренд Puma все ще сподівається, що рекламний кампейн за участі Юлії Саніної стане успішним, я хотів би вам дещо зачитати, а це жирнючий штрих до портрету. Отже, The Hardkiss Fan Shop, розпродаж мерчу. Мерчу, немає такого слова, давайте ще раз. <laughs> The Hardkiss Fan Shop, розпродаж мерчу. Усім привіт! В наступних сторіс відбудеться розпродаж офіційного мерчу та фан-атрибутики гурту The Hardkiss. Якщо бажаєте придбати щось, відповідайте на сторіс. Що це означає? Що найбільший фан-паблік починає закривати свою діяльність і більше не буде тієї підтримки The Hardkiss, як це було раніше. На мій погляд, це щось таки каже. Тому що коли найулюбленіші фани починають відмовлятися від свого кумира, це означає, що втрачається остання соломинка. І Юля Саніна, сподіваючись на те, що зможе набрати популярність в Європі, штучно накручуючи перегляди собі завдяки агресивній рекламі. Ні, друзі, це так не працює. Юль, ти ж сама чудово знаєш, що для Європи ви другосортні і нецікаві. Те, що ви мали тут, ви не зможете ніколи повторити де-інде. Дуже шкода, що колись відомий, унікальний, абсолютно для українського сегменту гурт втратив не просто свою автентичність, а в першу чергу свою совість та честь. Все через жадібність та бажання заробляти, приховуючи секрети, не говорячи відверто зі своїми слухачами. Потім і зароджуються такі наслідки, те, що ми бачимо з Юлією Саніною. Ну що, друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Як то кажуть, не пройшло і п'яти років, нарешті Вірка Сердючка заспівала. І заспівала не абияк, а українською. Ви ж пам'ятаєте, що було вже декілька гучних скандалів. Вірці дорікали, що той час, коли усі абсолютно артисти вже українізувалися, Вірка Сердючка продовжує співати російськомовні хіти. Але при цьому ж Данилко від самого початку повномасштабного говорив про те, що не буде перекладати свої пісні. Отже, давайте послухаємо, що в нього вийшло.
Два бокали просекко. Уже нравится. От дослухайте. Це перший раз виконую. Хлопайте.
Люди, я, я не люблю пафос, тише. Для вас. Два бокала просеко, і я твоя. Два бокала. Ще раз. Два бокала просеко, і я твоя. Два бокала просеко, і разом ми. Два бокала просеко, і хай люди скажуть, що я божевільна. Два бокала просеко, і на карту все. Два бокала просеко, і мене несе. Забирай мене, забирай мене, ми їдемо до тебе. Два бокала просеко, і я твоя.
Альбом, який він обіцяв, можливо, все ж таки і випустить. Хотілося б почути, тому що, як на мене, Сердючка українською – це круто. А з минулим настав час попрощатися. Погоджуєтесь, ні? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Uh, and uh, so, but it's, I mean, um, uh, and um, uh, with regard uh, atomic uh, I, I E A, I, atomic energy, uh, uh, for, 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 so it tests for, uh, for the unity, for, uh, for, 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 for um, uh, investigate uh, each case of uh, abduction of Ukrainian, uh, of Ukrainian uh, children and force, uh, forcibly adopted Ukrainian children. So, um, of course, um, uh, actually what our president stated uh, in his um, address to the members of the coalition uh, on uh, bringing Ukrainian children back, back Ukraine.
О боже мій! Хто це? Це посол України в Ірландії. Сказати, що в мене відібрало дар мови, нічого не сказати, бо я навіть не знаю, як це нормально без лайки прокоментувати. Невже секс-послиця в Болгарії нас нічому не навчила? Невже настільки офіс президента не звертає увагу і не розуміє, що е, такі кандидатури – це прямі репутаційні ризики та повний фейл в очах міжнародних партнерів? Це відіграє величезну роль і битиме по самому слабкому місцю. Я в шоках. Я не знаю, хто цю пані поставив на посаду, яким чином, але хто що про неї знає, будь ласка, про цю послиню, яка не може зв'язати й двох слів. Будь ласка, що ви знаєте про цю панянку, можливо, з нею знайомі, перетиналися, надсилайте в директ мого інстаграму, залюбки вивчимо. А також, хто що знає про панянок із шоу «Холостяк», теж присилайте залюбки, опублікуємо зливи.
Значить, зафіксували. Блогер випускає російськомовний контент під час повномасштабного вторгнення. Якимось боком він потрапляє в офіційний склад, каст серіалу, продовження типу «Київ вдень та вночі», раніше популярний проект на Новому. Новий не шквариться. Як деякі представники обличчя С Т Б та інших телеканалів, за якими критеріями ви берете Деміана Волкова, ви підставляєте свою команду, свій проект, акторів, яких ви запросили, тому що у вашому складі акторському є класні кандидатури, класні імена. Продюсери проєкту, прокиньтесь, що з вами не так? Шерте цю новину, аби якомога більше людей дізналися про це. Так, хочу зробити невеличкий внесок від себе, культурний, так би мовити. Значить, дивіться, це присвячується усім батькам, у кого є маленькі діти. Є такий додаток на мобільних пристроях для Android, для iOS, айфонів Бробакс. Він доступний на телефонах, на планшетах, на комп'ютерах. Там ви знайдете добірку виключно україномовного контенту, українські мультики українського виробника. Тому я вам дуже рекомендую, якщо ви шукали, можливо, якусь альтернативу, от вам невеличка підказка. Не міг це не взяти до випуску, тому що неодноразово чув, що величезні проблеми, немає дитячого контенту в достатній кількості українською мовою. Тож виправляємо цю ситуацію. А креаторам даного продукту величезна подяка.
Он не хотел жить в России, да.
И как вы с этим справились?
Любовью. Был момент прям переломный, я его очень хорошо помню, а, потому что он все время сидел на проукраинских сайтах, ну и читал там, в общем, всю пропаганду.
Будучи в Москве уже.
Конечно, будучи в моей семье, вот он, да, там, на диване, на диване сидит и смотрит.
Вы не знали об этом или знали?
Нет, я когда видела, конечно, я говорила: слушай, ну это как, давай, все-таки ты приехал уже в Россию, нужно как-то менять отношения.
Не надо, да?
Он говорил: ну я все время их читал, вот я говорю: сынок, ну давай там, не, ну, хотя бы ради меня. Ну и как-то мы так с ним потихонечку пытались, я тоже не...
А риторика какая? То есть я не хочу жить в России, хочу жить где? На Украине?
Я не хочу жить в России, да, потому что, значит, я, да, вот я люблю Украину, он пел песни на украинском языке все время. Я говорю: ты чем пытаешься меня вот сейчас вывести? Тем, что ты поешь песни на украинском языке, так мы братские народы. У меня четверть крови моих детей, она украинская.
Да.
Я прекрасно отношусь к языку, к культуре, это, это вообще тут все перемешано.
Да.
А це військова злочинниця Львова Бєлова, яка допомагала, яка організовувала викрадення українських дітей. Я сподіваюся, що хлопець зможе потрапити назад додому в Україну. Ви ще раз проаналізуйте, подумайте, чому українська мова має значення. Чому це є важливим? Тому що українська мова – це фундамент нашого майбутнього. Чому на окупованих територіях забороняють саме українську мову та усе, що пов'язано з українською культурою? Можливо, це змусить вас задуматись. Гидко від цієї Львової Білової Але я хотів це зафіксувати, щоб ми знали в обличчя російських злочинців. Друзі, підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту, посилання в описі та в закріплених. Там теж гарячі дискусії, вам сподобається. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску «Пліток». І долучайтесь на наш YouTube канал, якщо ви тут вперше. Почуємось. Па-па!